Інвесторам, це інвесторам дає впевненість в тому, що вони захищені. Що вони захищені, перше, від українських корупційних ризиків.
Що коли вони заходять в Україну і починають тут якийсь бізнес, вони в разі чого будуть мати справу не з корумпованими українськими судами, а їх проблеми будуть вирішуватись десь за кордоном.
Це перше. По-друге, що вони знаходяться під фінансуванням фонду, який американський фонд. І що будь-яке рішення, яке ухвалюється в Україні, там, наприклад, і не сприяє розвитку бізнесу або порушує первинні умови ведення бізнесу, воно буде порушенням цієї угоди, яку ми зараз укладаємо. Тобто, фактично, Сполучені Штати є гарантом для інвесторів щодо стабільності ситуації в Україні, щодо зменшення корупційних ризиків і щодо гарантування того, що їхні інвестиції будуть захищені.